Доброго дня, колеги! Сьогодні 14 вересня. Зараз знімаю кущик. Тут підщепа Андрас, і на ньому було привито три форми. Переважна більшість тут складає дніпровського сувеніра, який, певна річ, був реалізований в першу чергу. Також на кущу ще щеплені дві форми – це Кумір Калугіна і Еліна. Я просто-напросто забув взагалі за цей кущик, якось дніпровський сувенір зняв з урожайності і просто за нього забув. А тут ще, бачите, яка краса висить. Це у нас Кумір, позиція середнього терміну дозрівання з дуже крупними ягодами. Мені вона подобається значно більше, ніж посланник, за того, що м'якоть у неї більш хрумка, немає необхідності в проріжуванні тої збитої грони. Ну і по тріску в мене ніколи проблем не було. Не скажу, що на посланник якісь мені проблеми діставляв. Але ось по куміру дощики, знаю, по минулим рокам чудово витримував. Урожайність у нього велика, закладає буквально з перших вічок гарні суцвіття. Ось така ягода, ви бачите, просто гігантська. Взагалі шикарна позиція, вона гармонійного смаку з високим цукором, така хрумка, м'ясиста. Дуже класна. І грони в нього такі потужні, тут бувають за 1,5 кілограма. То рекомендую, в кого ще немає, зверніть увагу, Кумір він того вартий. А це ось Еліна. Я не пам'ятаю, чи я її показував в тому році. Тут уже залишились такі більш-менш хвостики. Там ще воно гарне суцвіття є. Значить, по ній також ранній середній термін достигання. Грона тут у неї невеличкі. Вони такі десь 700 кг. Але ягода, он ви бачите ягодку, вона йде десь так 22-24 і більше грамів. З жовто-забарвлених позицій Калугіна це одна з найкрупніших і практичніших його позицій. Бо там є ще і Казимір, є Мелодія, є багато чого, але Еліна відрізняється саме практичністю і достатньо високими смаковими властивостями. Тут не просто гармонія, тут ще якісь такі легкі цитронні відтінки. От мені вона нагадує Валентіну селекції Потапенка. Дуже цікава позиція, крупнюча, гарно запилюється, не створює жодних проблем з тріском. Все по ній гарно. Тут, до речі, в тому році, коли вона перевисіла, був і легенький мускат. Дивіться, яка ягода. Ось тут у нас ще, де там вона кріпиться. Ось тут такі гарні грони, бачите? Ягода, ось що мені ще в ній подобається, немає цього загару. Форма то давним-давно перевисіла, а немає цих ні пошкоджень від сітки, ні загару від сонечка. Оце так практично тримається, і в такому кольору вона і залишається. Там воно, там воно дуже-дуже класно. Ну і ягода тут, ви бачите, яких розмірів. Того також рекомендую, в кого ще немає, з білоягідних Калугіна це одна з найцікавіших – Еліна.
Кумір Калугіна. Дуже ефектно виглядає, з деревезною ягодою. Мені він значно більше подобається за посланник. Тут практичність, тут розмір, тут смак, тут все є по ньому. Шикарна позиція. Зверніть увагу, в кого ще немає. Шикарний кумір селекції Калугіна Віктора Михайловича. Вражає розміром ягоди.